Усім привіт! Це таро-гороскоп для овнів на квітень. Давайте дивитися. Перша колода буде сімдесят вісім дверей. І давайте глянемо, які основні події будуть у овнів в квітні. Покажіть, будь ласка, карти. П'ятірка пентаклів. Далі четвірка мечова. Такі у вас карти. Так, і що ще? Овни. Король води. Ні, лицар води. Лицар води. Значить, перше, п'ятірка пентаклів у нас про, бачите, можливо, щось пов'язане з лікарнями. Просто сама карта така, так показується. Да? А також може говорити про дефіцит. Дефіцит в плані грошовий, що ви будете щось для себе шукати, шукати можливості заробити і шукати можливості якось збільшити свій, свій дохід. Але, в принципі, п'ятірка пентаклів перевернута дуже нам часто говорить, що ми вибираємо щось, що нам більше фінансово вигідне в короткостроковій перспективі, тобто тут і зараз. Далі четвірка мечова, в принципі, нам говорить про те, що ми чогось тут не бачимо, якийсь вихід, який нам потрібен. Да? Це з однієї сторони. З іншої сторони, четвірка мечова, в принципі, в е, такій звичайній трактовці говорить, що вам треба відпочити. Ви можете по цим картам насправді захворіти, захворіти і сидіти е, вдома, тому що вас просто по, ну, така карта, типу, вам треба відпочити. Ви не розумієте, це до, ну, не розуміли до цього, да, там працювали, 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 і вас просто поклали, щоб ви відпочили, тому що ви занадто. І тут, можливо, занадто велика погоня за фінансами, і вас просто зупинять. Звісно, по лицарю кубковому це е, роздратування. Це така дитяча карта, я би сказала, е, в якому сенсі? Перевернути, пере, як це? Коротше, ви зрозуміли, перевернути лицар кубків, він інфантильний, він постійно скаржиться, йому все не те, все не так, все йому, він дратується, да, з цим нічого робити не хоче. Ну, тобто, дуже показують нам карти, що ви як мала дитина. Капризна, дуже багато вимагаєте від цього світу, і вас отак от беруть і садять кудись, так, відпочинь, трошки е, охолонь, і, в принципі, подивись, що відбувається навколо, тому що таке враження, що ти не бачиш, не помічаєш, не е, відчуваєш вдячності, не відчуваєш цінності. І тому тебе якби трохи так, знаєте, Е, цей, зупиняють, я би сказала, турбуються про вас, щоб ви лиха не наробили для себе ж. Добре. Далі я візьму колоду Манару і подивлюсь тут стосунки. Да? Стосунки для овнів, у яких є партнер в квітні, що у вас буде? Пряма смерть. І стосунки для овнів, у яких партнера немає в квітні, що у вас буде? Десятка пентаклів. Про що у нас смерть? Оце може говорити нам про те, що вам, овни, у яких є стосунки, тут два варіанти. Або до вас хтось повернеться із минулого, да, тобто ваш колишній або колишня, і ви будете, ну, якби це обговорювати, да? Або ви захочете з цією людиною розійтись. Тобто смерть, в принципі, нам говорить про е, ну, таку смерть, типу, як кінець стосунків, кінець такої поведінки, кінець чогось. Да? Тобто нам карти говорять, що вам або набридне, наприклад, інфантильна дитяча поведінка, да, лицар води перевернути знову, вашого партнера, або вас, да, і ви розійдетеся з вашим партнером, партнеркою, тому що така, такий буде прецедент. І, в принципі, тут все, да, смерть, або тут іде така історія, що все, я зупиняюсь, я так більше себе не буду вести в цих стосунках, тому що я хочу їх там продовжити. Да? Але для цього мені треба зупинка. Тобто смерть, в принципі, говорить нам про якусь ем, переосмислення, зупинку в чомусь. І е, вже ми після смерті не можемо рухатись так, як ми рухалися. Да, ми шукаємо інші для себе варіанти, інші можливості для покращення, наприклад. Це от такі от варіанти. Або ви змінюєтеся, або ви розходитеся, або ще колишні з минулого можуть повернутися. І овни, у яких немає стосунків, десятка пентаклів. В принципі, це родинна карта, можете більше бачитися зі своєю сім'єю, з родиною. І, в принципі, це карта роботи і достатку. Тобто вона не говорить нам про стосунки, вона нам говорить, що тут дівчина, вона самодостатня, вона кайфує від себе, вона взагалі не боїться, що вона там самотня, їй взагалі пофіг, ну, типа, вона кайфує від свого життя, тому що вона в десятці пентаклів, в неї все є. Вона це розуміє, в неї є гроші, є статусність, яка її задовольняє, і в неї є класна зовнішність, яку, якою вона, від якої вона кайфує. Да? Тобто може бути класна зовнішність, від якої ми не кайфуємо. А тут вона це розуміє. Тобто вона розуміє всі свої плюси, вона від них отримує максимальне задоволення, вона знає свої хобі, вона знає, від чого вона кайфує, і вона цим користується. Тобто для мене в такому аспекті це дуже самодостатня жінка, або чоловік, да, в принципі. І це людина, яка знає, чого вона хоче, вона працює, вона заробляє, прекрасно себе відчуває. Все. Тобто тут немає якихось стосунків, особливо якихось не, несерйозних, дитячих, да? Тобто нам тут показують, що це людині не цікаво. І, в принципі, ще хотіла сказати по основним подіям на ваш квітень, овень, овни, що у вас нічого, в принципі, головного такого я не бачу. Тобто більше аспект йде на смерть, да, от, в принципі, во всьому розкладі, але так, якихось таких важливих карт, да, тобто у вас може бути питання з грошима, що ви дуже сильно на цьому фокусуєтесь, але вас при цьому одразу кажуть, ні, успокойся, працюй над своїм фінансовим мисленням, да? Не думай про це, не впадай в жертву, не впадай в дитину, не починай скиглити. Оце такий от великий урок на, на квітень. Да? Ну і все. Далі, гноміки, давайте глянемо, що у вас буде, овни, в роботі, реалізації, да, своїй особистій в квітні. Угу. Сімірка мечова. У нас тут сімірка мечова – це, ем, це карта дипломатії. Тобто, в принципі, вона нам говорить про те, що в роботі ви будете намагатися обходити всі гострі кути. Ви будете намагатися підбирати максимально такі фрази, слова, щоб ні з ким там не посваритись, не сказати нічого зайвого, сказати рівно те, що треба, якось обійти все. Да? Тобто, ем, це такий дуже, е, дуже такий хиткий шлях. Можливо, ви будете розуміти, що не можна все і всім довіряти, не можна все і всім говорити, шукати інші шляхи, шукати інші можливості. Також по гномікам це таке, знаєте, як ви, в принципі, не тільки від себе залежите, ви залежите від інших людей, що вони про вас скажуть, що вони про вас подумають, як вони будуть до вас ставитись, да? Тобто якась лояльність, імідж для вас важливі в цьому місяці, і ви будете максимально старатися, якби, можливо, або створювати такий образ, або підтримувати, да, його, щоб не наробити лиха. Сімірка мечова дуже часто фоново нам говорить про те, що ми в якійсь такій обстановочці не дуже екологічній, не дуже е, душевній. Да? Тобто треба тримати вуха востро і дивитися, що відбувається, дуже обережно, без різких кроків, ніякого напролом, ніяких сказати прямо, ніяких тис, ніякого тиску, тільки от як є. Да?
І остання колода, це у нас колода Ethereal Vision, отака от вона. І давайте тут глянемо пораду для вас, овни, на квітень. Пораду для овнів на квітень. Десятка жезлів. Десятка жезлів, в принципі, нам говорить, що не бійтеся в цьому місяці ем, ну, навантажень, в принципі, да. Ем, нам вона говорить, що навпаки, як порада, да, подумайте, де ви себе сильно навантажуєте і як ви можете це делегувати, кому віддати, від чого відмовитись, як зробити своє життя, в принципі, легше. Да, і тут от цікаво, що нам тут показують і смерть в стосунках, що від чогось треба відмовитись, щоб зробити своє життя легше. І в особистому житті, в принципі, загальному, да, нам показують, що супер переймаєтесь через гроші, там щось кудись хочете вирватись, вас, вас тримають. Да? Тобто ви самі себе напрягаєте таким чином. Дуже відчуваєте якусь занадто сильну відповідальність там, де, можливо, це зайве. Тобто подумайте над цим і спробуйте в цьому місяці максим... максимально облегшити собі е, життя. Овни. Бажаю вам прекрасного місяця, він у вас доволі такий нейтральний. І пока!